Сьогодні у випуску. Вибухи у Бердянську. Українські захисники влучили по позиціях окупантів. Півроку оплакують загиблих дітей. Історії двох родин, які втратили малюків під час війни. У Запоріжжі військового з Ужгорода не пустили до одного з пляжно-розважальних комплексів, бо чоловік був у військовій формі. На пляжі та у зелені зони – зась. В області діють обмежувальні заходи через високий рівень мінної загрози. Вибухи у Бердянську. Українські захисники влучили по позиціях окупантів. Про це Суспільному розповіла голова міської військової адміністрації Вікторія Галіціна.
За попередніми даними, з порту тікають кораблі, які нещодавно зайшли для викрадення нашого врожаю зернових та металобрухту. На жаль, на цей час невідома кількість двохсотих та трьохсотих з особового складу окупанта, але вони однозначно маються.
78-річний самотній пенсіонер загинув під час обстрілу Гуляйполя минулої доби. Його будинок зруйнований вщент. Ще близько 15 пошкоджені. Про це телефоном розповів Суспільному гуляйпільський міський голова Сергій Ярмак.
Взагалі за останні сутки двоє посилилися обстріли, а саме РСЗВ і арта. І під час обстрілу, на жаль, під час обстрілу арти загинула цивільна людина. Ми отримуємо і від волонтерів, і від Запорізької військової адміністрації будівельні матеріали, це саме брезент, це рейка, це гвіздки, це листи OSB, і безкоштовно тим нашим мешканцям, у кого пошкоджене їхнє майно, видаємо для того, щоб вони могли зберегти хоча б те, що залишилося.
Це Марія Кам'янецька, жителька села Новосолоне Запорізького району. Півроку тому вона втратила свого новонародженого сина Сергійка. Хлопчику було лише 2 дні, коли російська ракета торік у листопаді влучила в будівлю Вільнянської районної лікарні, де знаходилось пологове відділення.
Она встряла в моей палате. Она встряла в моей палате в стенку и выбухнула. Она пролетела полностью роддом. Ракету я на себе почувствовала, как она выбухнула. Крыша, она упала мне на ноги, я ее потом расшатала. И вылезла на кровать, а малого уже вынесла, ну, с кроватки под мою сторону. Я его вот долго искала. Ну, так и не нашла. Я знаю, какая пеленка, как я его одевала, потому что одна я была в роддоме. Больше никого не было, ну, никаких рожениц. Я видела, что они его спасали, но он уже был мертвый. У него черепно-мозговая травма. Он Там его как это, у него был носик поврежденный.
Марія каже, в них з чоловіком Віталієм це була бажана четверта дитина. Жінка показує єдину фотографію сина, яка в неї залишилась.
Просто он спал так сладко. Хотелось было сфотать, что он это вечером уже как-то сфотала его. Только перемотали его. 2600 родился, он маленький родился, и 57 сантиметров. Кушал хорошо, не кричал, не плакал, такой был спокойный.
Майя та Анатолій Некрасови – бабуся та дідусь 10-річного Назара Ужви, який загинув торік у листопаді. Тоді окупанти поцілили ракетою С-300 у двоповерховий будинок у Вільнянську, де мешкав хлопчик разом з батьками. Рідні щодня згадують онука. Кажуть, для них тепер назавжди він залишиться життєрадісним та усміхненим на фотографіях.
Дідусь його винянчив. Дідусь його і в садик привезе, і дід і в школу так. Дід приїхав, забрав, відвіз у школу. І після школи опять забрав, і поки ж з них хтось додому прийде.
Забрали.
Я дуже любив з дідом бокса.
Да,
Боксірували з дідом.
І по гриби ходили з ним, забирати, там є посадка рядом.
Ага, там же ото.
І гльот, він же гльот не знав, гльот. О, дід, класний гльот.
Ага. Кизил, там кизил є у тому посадці.
Да, кизил, да.
Він з дідом, любив він діда, любив діда.
Да.
На місце, де загинув Назар разом із батьками, Майя та Анатолій приходять рідко. Кажуть, це дуже важко витримати емоційно.
Доця моя, вона лежала отам під вишнею. Оце її викинуло аж туди. А зятя кажуть, ну ми не бачили. Нас же ж сюди ще ж чоловік приїхав, так ще ж і не пускають. Та кажу, там коло машини лежав, вроді би, ну так кажуть. А Назарчика знайшли, вроді ж би отут його знайшли. Ну він дуже ізувечений був. Він дуже був ізувечений.
Майя Некрасова каже, має перед онуком невиконану обіцянку. Не встигла подарувати йому на день народження повітряні кульки, тож тепер приносить їх на кладовище.
Я винувата перед ним. Прости мене, онучечок, йому було 10 років. Я йому не купила кульки. Я просто заволнувалася, я там готувала трошки, тоді <laughs> спішила. Мої діточки, я вас не вберегла, я старалася.
Олена Пода, Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Чому я не можу прийти випити каву?
Ви прийшли в нас по воєнній формі. У нас відпочиває 140 дітей в комплексі.
Так я до дітей не йду.
Це може трохи відволікати, спугнути те, що в нас по воєнній формі.
По воєнній формі дітей спугнути, да?
Ну, не дітей, а їх дорослих.
А зараз Тобто ви воєнних не пускаєте? У мене другої форми немає.
Ми не пропускаємо людей.
Цими кадрами поділилася на своїх сторінках у соціальних мережах донька військовослужбовця з Ужгорода Юлія Ковач. У коментарі Суспільному розповіла, 1 червня її батька не пустили до одного з пляжно-розважальних закладів Запоріжжя, що розташований на березі Дніпра.
В нього було день народження в той день, і він їхав, ну, побачив там, ну, гарне місце, взяв собі карту, хотів просто спуститися до річки, в честь свого дня народження викурити цигарку і піти далі. Тобто, ну, це все. І, власне, його не впустили на територію закладу, що він у формі. Мене це, якщо чесно, трохи засмутило, тому що мій батько знаходиться на війні там 2 роки, і я за цей час його бачила, ну, вибачте, 10 днів в цілому. І, ну, допоки, ну, ми не можемо зібратися родиною, а когось там форма.
Не пустили військового до закладу, бо на його території тривав захід для дітей-переселенців, розповідає його організатор Олександр Белюга.
328 деток с Орехова, деток.
328 діток з Оріхова, загиблих героїв і діти-сироти. Я, в свою чергу, попросив локацію закладу на 2,5 години прикрити територію для того, аби діти могли себе комфортно відчувати, нікуди не вибігти. Якщо поруч 5, 7, 4 військових, можуть скоординувати якесь скупчення військових і може бути щось недобре. Тоді постраждають на відкритій території діти. Я просив, аби не було подібних речей. Діти – маленькі люди, які не завжди розуміють, загроза чи не загроза, захисник чи не захисник. Ми їх не визивали як аніматорів.
А от директорка закладу Інна Кульчицька каже, ситуація, що сталася – непорозуміння між відвідувачами та адміністраторкою, яка працювала перший день.
Була неправильна формулювання адміністрації.
Було неправильне формулювання адміністраторки. Провели розмову. Я поки не можу сказати, чи це звільнення, чи штраф. У нас не було часу вирішити, що з цим робити далі. Але я можу сказати, що на територію комплексу вхід відкритий абсолютно всім. Вхід вільний.
Пані Інна каже, зателефонувала військовому та перепросила.
Я телефонувала, я з ним спілкувалася. Звісно, я вибачалася.
Нагадаємо, в Україні діє закон про вільний доступ до узбережжя водойм. Згідно з ним, обмеження доступу українців, зокрема до берегів річок, карається штрафом до 6800 гривень, для посадовців – до 11 900 гривень. Юлія Сена, Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Фасад будинку на вулиці Добролюбова, 3 руйнується на очах, каже його мешканка Олена Протасова. За її словами, плитки та камені відпадають з будинку вже протягом 30 років. Втім, останнім часом через негоду ситуація погіршилася.
Дійшло до того, що почало сипатися, почало падати. І були такі ситуації, що ось-ось людина проходила і поряд все це падало. Немає жодного живого місця, повз яке можна було б пройти спокійно. Або камінь зверху, або шматок штукатурки.
Торік будинку виповнилося 90 років, розповідає голова правління ОСББ Катерина Туміна. Каже, після зведення він належав алюмінієвому комбінату. Тоді час від часу проводили невеликі ремонти та штукатурили місця, де плитка почала відставати.
После 90-х годов дом был передан городу.
Після 90-х років будинок було передано місту.
И с тех пор город не вложил сюда ни копейки, ни одного ремонта, ни капитального, ни текущего мы не видели.
І з того часу місто не вклало сюди ні копійки. Жодного ремонту, ані капітального, ані поточного ми не бачили.
Катерина Туміна розповідає, у 2016 році мешканці вирішили створити ОСББ, аби ремонтувати будинок своїми силами. Однак оновлення фасаду вартує понад мільйон гривень. Ця сума для жителів непідйомна, говорить жінка. Тож за допомогою звертатимуться до депутатів.
Для того, щоб вирішити цю проблему, хоча б зняти аварійні шматки, ОСББ потрібно найняти автовишку, фахівців і повністю пройтись вздовж фасаду.
Решить эту проблему, хотя бы снять аварийные куски, ОСББ нужно нанять автовышку, специалистов и пройтись полностью вдоль фасада. То есть эти деньги для нас нереальны.
Ці гроші для нас нереальні.
У нас очень маленький ежемесячный сбор, плюс еще раз.
У нас дуже маленький щомісячний збір.
Директор департаменту з управління житлово-комунальним господарством міської ради Сергій Польовий каже, згідно закону про права власності у багатоквартирному будинку, поточні та капітальні ремонти – це відповідальність його власників.
Там чітко прописано, що відповідальність по цьому закону по утриманню будинків – це питання мешканців, власників цього будинку. Я думаю, що їм потрібно шукати, може, депутатський якийсь фонд, може, якихось спонсорів шукати, може, ще там якийсь кредит.
Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя. Цьогоріч запоріжцям доведеться забути про пляжний відпочинок на березі Азовського моря, річки Дніпро чи інших водоймах. Начальник відділу пожежної безпеки ДСНС в області Євген Осетянко каже, обмежувальні заходи запровадили через високий рівень мінної загрози.
Йдеться про заборону купання, це 100%. І якщо ми кажемо про відвідування пляжів, відвідувати заборонено, тому що під час військової агресії, тобто військові не зможуть чітко зрозуміти, чи це гражданські люди, чи це військові, з якою метою вони там знаходяться, можливо, вони хочуть замінувати узбережжя. І крім того, узбережжя частково заміновано.
Однак, попри заборону, запоріжці продовжують відвідувати місця масового відпочинку. Жителька Запоріжжя Наталія Щербина каже, прийшла на центральний пляж разом зі своїм сином та мамою вперше цьогоріч і про заборону купатися не знала.
Звичайно, страшно.
Але хочеться від життя <laughs> приймати все, що маємо. Радіти життя завдяки нашим солдатикам.
Жителька Запоріжжя Ніна Малікова каже, про заборону відвідувати пляжі знає.
Вообще ж пока не купаюсь.
Взагалі не купаюся, тільки ось ноги помочила і все. Ще холодна вода.
Заборонено відвідувати також ліси та зелені зони, розповідає Євген Осетянко, бо в області залишається високий рівень пожежної небезпеки.
Відвідування зелених насаджень, відвідування. На території лісових масивів та у зеленій зоні може знаходитись велика кількість нерозірваних боєприпасів, які у разі виникнення пожежі детонують. Також люди можуть, знаходячись в природних екосистемах, натрапити на розірвані залишки вибухопожежонебезпечних предметів, особливо діти, і через незнання або порушення елементарних вимог мінної безпеки постраждати.
Ще раз звертаємося до батьків.
Речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Баришева розповідає, якщо ви все ж таки побачили підозрілий предмет, то необхідно пам'ятати 5 правил.
На цій темі більш детально зупиниться мій колега. Перше – зупинитися. Друге – не наближатися. Третє – відійти на безпечну відстань, не менше як 100 метрів, покинути небезпечну територію. Не кидати каміння, щоб спрацював цей підозрілий предмет. І коли ви відійшли на безпечну відстань, ви телефонуєте за телефоном 101 або 102 і викликаєте професіоналів на місце події.
Євген Осетянко каже, згодом встановлять біля усіх водоймів та екосистем міста і області попереджувальні знаки про заборону перебування.
Відразу хотілося б акцентувати вашу увагу.
Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.